Ми сьогодні будемо проводити клас реакції на вогонь в лабораторії FireLab, яка знаходиться у Варшаві. Це дуже круте місце, вони професіонали своєї справи, аутентифікована лабораторія, результати якої абсолютно приймаються по всій Європі. Сьогодні ми будемо заново проводити ці випробування, тільки вже на графітовому пінополістиролі. До речі, лямбда якого є 0,031. Так виглядає конструкція, тобто це була спеціально збудована імітація внутрішнього кута будинку з використанням клінкерних термопанелей. Перші зразочки вже вставлені, елементи закріплюються і будуть відправлятися в камеру для випробування. За моєю спиною відповідь на запитання, чому я саме маю довіряти компанії Royal Facade. А хто, як не ми, вам покаже дійсно, як відбувається процес сертифікації? Хто, як не ми, візьме вас за кулісся цього процесу? Зараз ви бачите, як на протязі 21 хвилини відбувається імітація відкритого вогню. Це називається метод випробування SBI. Після цього ми отримуємо клас реакції на вогонь на цілісну конструкцію і також на задимлення, що також є дуже важливим. Перший зразок вже пройшов випробування. Як ви бачите, нічого не потріскалось, не відпало. Кут цілий, плитка витримала, термопанель також витримала.